Не переживайте, в таких іграх агресивність у дітей не випрацьовується, випрацьовується в жорсткому ставленні, відношенні до дітей. Отут випрацьовується агресивність. Є дослідження злочинців, які з особливою жорстокістю ставилися до інших людей. В цих дослідженнях говориться про те, що з цими дітьми особливо жорстоко поводилися батьки, або нехтували ними, вони якось самі там виживали, що теж не спонукало їх ставати дуже добрими людьми і порядними громадянами своєї країни. Або били їх, або на їх очах відбувалися якісь звірства. Отак викривляється дійсність, змінюється психологічний стан і сприйняття, що правильно, що неправильно, що можна, що не можна. Отак жорстокість входить в життя, а не через ігри. Якщо ви добрі з дитиною, це одна реальність, в іграх інша реальність, в школі іще якась реальність, іще якась. Життя багатогранне, в ньому є багато проявів. І бажано, щоб в цих проявах здебільшого до дітей ставилося добре. Тоді ніякі ігри не мають лякати.